Я ходжу в книжковий тільки за двох умов: або обмежена кількість грошей, або обмежена кількість часу. Тож цього тижня я спеціально навідалась в Лімасол, це сусіднє від мене місто, щоб відвідати українську книгарню. Завжди заворожувало, коли я бачу такі великі квадратні метри, повністю заповнені українською книгою. Що мене вразило, це те, що ті книжки, які я тільки вчора дивилася в інстаграмі, в Тіктоці, що ось тільки вони вийшли, тут же я їх знайшла і, звісно, забрала з собою деякі додому. Велика добірка для підлітків. Можна просто випити каву, посидіти на терасі, залишити книжки, які ви вже прочитали, і дати їм трошки другого життя, хай інші теж прочитають. Велика добірка подарункових гарних видань. Оце просто моя мрія. Це просто неймовірний подарунок подарувати комусь з іноземців і познайомити з нашою, нашим мистецтвом. Неймовірно гарний простір. Оця мрія, мої сходинки, мені здається, кожна дівчина, яка дивилася і захоплювалася в дитинстві красунею чудовисько, чудовиськом, мрія вилізти на такі сходи і трошечки позаглядати, що там на верхніх поличках. Велика добірка свічок з запахом українських міст, настільних ігор. Ну я, коротше, там заліпла десь на добрячі півтори години. Хоч мало не купила собі <laughs> вкотре ще одну Енеїду, подивилася різні подарункові штуки. Ось так зупинилася, не могла обрати якийсь шопер собі взяти. Все-таки цього разу пішла тільки з двома книжками, з шопером повернуся наступного разу. Ну, що скажете?